На дворі ніч. Боря почув, що хтось зайшов на балкончик. І бистренько побіг сюди, бачите? Вон він вже збіг вниз. О, там десь уже він. А тут посилка. Там їде. Ну да, заберем. Заберем родимую. Ого, що щось таке важке. Не бумаги. Глянемо, що у нас тут новенького. А, подивіться. Ви тільки подивіться на цю красу. Ну, оце ми сьогодні пожарили рибку. Знову ми ж її жаримо і подаємо от цим гарніром. Без нього вона зовсім інша. Попробуйте з таким гарніром. Тільки не пережарюйте. Нехай він буде такий альде. Давайте ж на що почнемо? Ну, давайте з голови, так? Дивіться, яке м'ясо. Я люблю рибу холодну, отак от холодну, із куском сирої цибулі, без хліба, просто рибу і цибулю. Щоб відчути оцей смак риби, мені треба маленький кусочок, шматочок, бачите, харчової плівки. Так подивіться, як цікаво. Ну, може, воно скрізь таке є, ну я ж де ж я там ходю вже. Ось, дивіться, така є ось штучка тут, бачите? От якби вона ріже, глянь, я її зараз так от раз, ну, правда, одною рукою. Дивіться, я веду по ній, бачите, дивіться, опа, гляньте, треба притримувати. От стіть. Гляньте, де це воно? А ось, де. Бачите, я її проводю, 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 проводю. Ось вона, раз. І бачите, я відрізала кусочок акуратно бумажки. Мені дуже так подобається. Не витягаєш, не рвеш. Дуже гарно.